Я розвідник роти спеціального призначення військової частини тридцять сорок три Національної гвардії України. Позивний мій Зима, мені двадцять сім років, родом я з Хмельниччини. Свій бойовий шлях я почав у дві тисячі п'ятнадцятому році службою за контрактом в Збройних силах України. Після закінчення контракту перейшов до служби Державної служби надзвичайних ситуацій України в, на посаді пожежника. Після повномасштабного вторгнення прийняв для себе рішення перейти у лави Національної гвардії України та продовжити свій бойовий шлях як військовий Національної гвардії України. Там здобув непоганий досвід, колектив, друзів, які допомагали мені, неймовірно допомагали мені у моїй військовій кар'єрі, допомагали морально. Зараз вони виконують бойові завдання на сході України, так само, як мої товариші, яких я здобув зараз у військовій частині Національної гвардії. Мій бойовий досвід почався у дві тисячі п'ятнадцятому році, а саме з оборони Авдіївки. На цьому напрямку у мене відбулося три ротації. Вже після повномасштабного вторгнення я виконував бойові задачі в складі іншої бригади Нацгвардії, в, в яких в мене відбулося чотири ротації на Бахмутський напрямок, на Лиманський напрямок. І в, під час останньої ротації моєї, е, на жаль, я отримав поранення під час евакуації важко пораненого бійця. Нас обстріляли АГСом, і я отримав мінно-вибухове поранення в голови та ноги, після якого проходив довге лікування, довгу реабілітацію. Після довгої реабілітації я продовжив свою службу в військовій частині тридцять сорок три Національної гвардії України по охороні атомної електростанції. Найбільше запам'яталося, коли ми поверталися з завдання та йшли групою по дорозі. Я наступив на міну, а з, з, відразу о, оприділити міну я не зміг. Дочекавшись, поки моя група пройде повністю, я вирішив, так як відсутність інженерів, саперів в групі штурму не було в нас інженерів, я дочекався, поки група пройде, прийняв для себе рішення, встав і пішов. Дякувати Богу, то була противотанкова міна. Вона не здетонувала, після чого ми з групою вдало вийшли до точки евакуації. Також в ту ніч, під час виконання завдання, Е, Ворог м, пробував штурмувати наші позиції. Е, Під час їхнього штурму невдалого один з одиниць ворога заблудився, вийшов до нас, зрозумів, де він, почав відстрілюватися, був поранений в плече, підійшов ближче, і де група взяла в полон цього підара. Е, Після чого ми вийшли з позицій, вдало, без втрат, е, вийшли на евакуацію і віддали полоненого вже в наступні руки.
Вот я попал, как говорится, в плен, но это не плен. Меня приняли по-человечески. А раненого меня перевязали, накормили, спать уложили. А то, что за них говорят, они издеваются. Это вранье. Не слушайте никого. Это я вам э, как есть говорю. Я вот сейчас рядом с ними, и мне плохого они ничего не сделали, даже не ударили ни разу. Они меня перебинтовали, накормили, э, тепло дали.
Скажеш? Слава Україні!
А. И в Украине нету зверства. И я обожаю Украину, я в нее войду.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
Бойовий дух е, допомагає не втрачати це розуміння того, що я хочу жити в вільній державі, в вільній Україні, де живе моя сім'я, де будуть жити мої діти. І я хочу, щоб ця вільна незалежна Україна була такою без русні, без ворога. М, Порада новоприбулим або людям, які хочуть вступити в лави Національної гвардії України або в Збройні Сили України, можу порекомендувати і е, хочу, хочу порекомендувати це: навчайтеся, не втрачайте час. Е, Зараз я проходжу е, службу в одному з підрозділів спеціального призначення військової частини, і я бачу по своїм товаришам, які мотивують мене до е, розвитку, розвитку фізичного, розвитку морального, де ми постійно е, з- відточуємо свої навики, е, де ми завжди готові до виконання бойових завдань, до завдань з охорони об'єктів, до виконання бойових завдань на сході. І вам раджу не втрачати час. І потрібно трену- тренуватися, потрібно розвиватися, потрібно бути е, українцем, не втрачати надії.